І малюнків у нас багато, і чудових дітей теж багато. Я зібрала малюнки дітей, ми купили рамочки, і я оформила цей зал разом своїм роботи і роботи моїх учнів. Ото було так. Перший цей мій опит з організації такого проєкту, да. Цікавий дуже досвід. Ну, може, ще щось, колись ще, хоч ця виставка ще не відкрилась, але, можливо, мені захочеться щось зробити ще. Якісь там запитання є, чи що щось розказати?
Що про виставку саму розкажіть.
М?
Що це за виставка, розкажіть, будь ласка, що це за виставка, хто, чиї роботи там представлені і яка тематика цієї виставки?
М? М? О, так, дякую за запитання. Виставка називається «По хвилях творчості до перемоги». Бо саме творчість допомагає харків'янам, які увесь час тут або тільки приїхали, якось відновитися, змінити свій фокус уваги. Я дякую батькам, які весь цей рік водили дітей до мене на заняття. І навіть взимку, коли були виключені це блекаути, ми при світі ліхтарика теж малювали, і вони не відмовлялися. Я спішила скоріш, поки є інтернет, сказати, що ми так, ми збираємось, і вони швидко лайкали, що да-да-да, ми будемо, і ми збиралися малювати. І батьки, я їх розумію, що вони хотіли, щоб діти не думали про цей жах, щоб в них було нормальне дитинство. І вони всіми силами це старалися зробити. І всі роботи на цій, вони світлі, вони там декілька тільки робот, вони такі з жахом війни, а інші всі просто діти малювали те, що вони бачать, те, що хочуть, тих звіряток, пейзажі, те сонечко. Ну і майже в кожній роботі у нас або кулька жовто-блакитна, або прапор. От, без цього не буває. Є в мене ще дві дівчини, вона з них волонтер Таміла. Вона весь цей час, рік майже ходить з мамою до волонтерського центру, і ось вона там взимку робила свічки окопні, а зараз допомагає. І весь майже 70 малюнків вона намалювала, і ми їх відправляли на передову до воїнів разом з нашими подарунками і нашою допомогою. А на цій виставці ще багато моїх робіт, бо я і хотіла показати себе як художник, бо кожен художник повинен, ну, йому хоче поділитися своєю творчістю з людьми, бо картини там вдома, вони нічого не несуть, бо дуже хочеться зв'язку якої, побачити очі, реакції людей. От як ми на цій київській виставці зустрілися, ми поспілкувалися художниці, які 12 художниць, які були знайомі онлайн тільки. Ми приїхали до Києва, зробили цю виставку, і після цього у нас народився цей проєкт, який ми з натхненням зараз робимо. Називається він «Не дитячий світ». І так, ще там.
Скажіть, будь ласка, як діти реагували от під час війни, ви працювали весь час із дітьми, як вони реагують на це? Чи це виражається якось у їхній творчості?
У творчості, говорю, майже не виражається, їм хочеться просто малювати те, що вони завжди малюють. А максимум це якісь патріотичні елементи, квіти жовто-блакитні, або кольори, або кульки, ті прапори. І дуже мало тих темних яких кольорів. Було це трішечки восени. Дітей тоді було мало ще, от після Нового року стало більше тих дітей. А до вересня мало дітей, і ось тоді були чорні кольори і такі якісь грязні кольори. Тобто, ну, так от хотілося, як арт-терапія декого з дітей, то малювання це по сей час це арт-терапія. Вони малюють і відновлюються, бо будь-яке спілкування з фарбами то є відмовлення і оздоровлення якесь. То є терапія до багатьох, і вони ходять, і ну, от мама, матуся якась запитала, які у нас успіхи. Я говорю, для вашої дитини це арт-терапія. От як хоче, він, хтось характер свій міняє, тобто він був такий спокійний, більш такий акуратний. Я даю більше швидкості, якісь ефекти, азарту. І бачу вже і картини змінюються, більш такі, ну, це ну, якісь сміливі вже стають.
Дві дитини в мене були, які ось такі от темні роботи робили спочатку, і от час від часу там в сім'ї може якісь проблеми, і ось той негатив іде, але це перша робота така, а потім друга вже інша. І в мене є ще таке правило, ми перед роботою розминаємося, таку розминочку робимо на маленькому аркуші, беремо 2-3 фарби, які ми хочемо зараз взяти, і їх змішуємо. І ось так видно настрій. І якщо ці аркуш вийшов чисті, ці змішування, то добре, починаємо працювати. Якщо якась грязюка вийшла, то давай ще один раз, ось це змішай, і потім вже краще. І то і жінки, і жінки, от які до мене ходять, і діти. Ось так в мене такий тест на твій настрій є маленький.
Пані Оксана, ще є питання таке від колег. На вашу особисту творчість як вплинула війна, адже ви весь час були у Харкові, нікуди не виїздили, так?
Так. Я з перших днів тут у Харкові. 2 тижні в мене був шок сприйняття, потім я прийняла це, і я вдома знаходитись не могла. Біля мене на Новобаварському районі там постраждав дім і будинок, і всі мешканці у місцеву школу там в підвал переселили, і вони були там. І я пішла до них, говорю, я тут, давайте малювати. Але спочатку треба було якісь вопроси такі по биту вирішити. Я з волонтерами вирішила, а потім через тиждень, після того, як всі там медикаменти ми їм знайшли, ковдри і так далі, я вже приходила малювати, і там і діти, і дорослі, всі, хто хотіли, всі приходили до нас. Всю весну ми це робили, потім приїхали до нас теж місцевий там гуртожиток, були перші, де окуповані, це з Руської Лозової люди, вони там жили. І ми от якраз з Наталією Миколаївною, ще одним організатором цієї виставки, ми саме там познайомились. Я арт-терапію вела, а вона як психолог тренінги робила, допомагала тим людям. Так. А потім вже якось воно вже звикли до цього, адаптувалися, і з початку літа ми відкрили студію, ну, потрішки там з дітьми займалися якось.
Вже старалися вести нормальний образ життя. І волонтерство в мене війшло десь у листопаді 22-го року. Я сама знайшла цей центр волонтерський крізь війну, тоді ми робили свічки. І ось цими дівчатами, бо там, ну, дуже, ну, всі 5 днів на тиждень вони приходять зранку до вечора, працюють хтось там 2, 3 рази на день, хто в перерву прибігав і робив там на 2 години, прибігав і допомагав. Ну, то така команда, то друзі і подруги на все життя. І ми ось закінчили свічки, ми зараз сітки плетемо. І, ну, і так, чим можемо, ще допомагаємо. Да.
А ваші малюнки, вони втрачали кольори? Ваші малюнки, які ви малювали?
З приводу моєї творчості, да. Спочатку в мене була арт-терапія теж. Ось десь після другого тижня я просто взяла акварельку, повазюкала, щоб вона там порозтіклася. Потім я вже поставила собі, тоді ж було світло, не можна було включати, було темно. І я десь в коридорі там в полутемряві були якісь холсти, то теж як арт-терапія, там є на виставці мої роботи, абстракція. Потім там якийсь очередной був дуже сильний прильот, а в мене залишився холст там 50 на 50 з невдалим таким пейзажем, який я забросила. Я просто взяла мастихін, це мій улюблений інструмент, така лопаточка, і я їм просто махала <laughs> свою всю, вибрасувала енергію, злість там і все. Було декілька там малюнків, на яких я там даже щось писала, там геть там і так далі. Ну, от іменно от сама собі робила арт-терапію. А потім та картина з <laughs> моїми емоціями, я її закінчила, на місяць повисіла, і там трагедія, коли була в Одесі, загинула та сім'я, Лєра, її тримісячна дівчинка і мати її, а батько пішов в магазин, і чогось так, ми саме сиділи під обстрілами, але ось ця трагедія якось на мене вплинула, і мені захотілося намалювати її. Я довго сиділа, от ми вимальовувала, а вона була як в тумані, а потім якось як попрощались ми з нею, я плакала там, коли я достала її фотографії, прочитала про неї все. Потім вона зникла, і я зрозуміла, що треба малювати тут щось життєве. Я знайшла вже фото іншої дівчини, і, ну, там вийшла картина, ну, вже більш така Життя, да, ну, в общем, да. А потім пішло вже, ну, десь весною я малювала отакі ще взриви. А, в мене ще картина була там, это, март месяц, Харьков, март месяц. Мой любимый город март, вот именно на русском, потому что тогда мы только по-русски говорили и еще не старались как-то, не намагалися українською. І в інтернеті побачили цю картину, і мені її замовила дівчина з Ізраїлю. А в мене нема ні холста, не було, нічого, все закрито, всі магазини. Я там якось на таксі приїхала в той центр, ну, квітень місяць, нічого ж не ходить. Домовилась же в общем, якось купила той холст. Это оплати, грошей же ж немає, налічки ж немає, тільки безнал, там якісь проблеми, то інтернет не. Коротше, еле купила той холст, написала, відіслала їй. То, да. Я хотіла якраз допомогти. А потім вже з літа пішли мої квіти і пейзажі, то моя улюблена тема, вона мене завжди надихає. І городські пейзажі то трішечки, і квіти. І зараз я працюю над серією картин «Квіти і місто». То квіти – це жителі нашого міста, які тримають наш Харків. І Харків теж їх захищає. І вони, ці квіти в мене в склянки, прозорій воді, бо наші люди відкриті і щирі. То так. Там є теж такі роботи в мене на виставці.
А скажіть, яким чином, за яким принципом ви відбирали для цієї виставки роботи, і ваші роботи, і ваших учнів, можливо? Як ви вибирали, от яким чином?
Свої роботи я вибирала, старалася останнє, і щоб вони якось касалися Харкова, бо тоді то була виставка <laughs> на честь Дня міста, потім воно трішечки змінилося. А діти, я просто сказала, хто хоче участвувати у виставці, приносьте кілька своїх робіт, я з них виберу там одну-дві, і все так от. Хто хотів, той приніс. Ніякого такого жорсткого відбору не було.
Тобто тематика є різна?
Да, там, я заказала світлі, життєрадісні роботи, і в першу чергу там у нас було декілька робіт у нас патріотичних, там кіт ЗСУ в нас є, Госпром, Держпром намальований, гуси у нас є в вишиванках. Ну, от. Тобто там є у нас трішечки і патріотичних робіт, і є там робіт же ж от таких от Таміли, там в неї Москва горить, таке от таке страшне, і у Міри там теж такі от іменно листівки, які ми на передову посилали, там теж у нас як приклад є.
Скажіть, будь ласка, ви отримували якісь відгуки від бійців з передової, коли вони отримували від ваших діточок картинки?
Так. Так.
Яким чином вони це все відбувається?
Ми спочатку, да, дякую за питання. Спочатку ми просто посилали ці малюнки і все, а потім нам сказали, пишіть номера телефонів на листівках. І ось дівчина, мамі дзвонять, говорять, вам дзвонять з ЗСУ. У вас є така дівчина? <laughs> Мати, да, можна їй трубочку дати? Їй дають трубку. І вона, дякую тобі за малюнки, ми його отримали, він дуже нам допомагає, там такі от сльози, там дуже приємно, коли так дзвонять. І завжди ж у нас як отчоти з малюнками, з нашими, фото надсилають в бліндажах, і ці малюнки показують. То дуже обратний відгук, то дуже зворотній відгук.
Можна трошки детальніше про вашу нинішню волонтерську діяльність? Чи багато людей зараз об'єдналося у вас і що саме ви робите?
Я не головний волонтер в нашому центрі «Крізь війну». Наталя Міхно то спочатку з самого, і вона там всім керує. Я один-два дня на тиждень приходжу і допомагаю. Люди завжди потрібні. Потрібні руки, щоб робити сітки. Ми ось нещодавно теж проводили там, мабуть, з вами, з кимось там, бо була у нас теж інтерв'ю, і нам і руки потрібні, і гроші на те, щоб купити матеріал. Як він точно називається, я зараз не скажу, але він завжди, завжди потрібний. Ось ми одну суму зібрали, зараз на тиждень є у нас, а потім знов будемо збирати, знов покупати. І ми це ось на такі от гроші. Тобто, якщо хтось може, приходьте, там можна різати тканину, можна в'язати ці сітки, ну, в общем, перебирати, хто не може ні того, ні нічого робити. Руки дуже потрібні. Цей центр знаходиться, ну, недалеко від центрального ринку.
Будемо раді дуже для допомоги.
Скажіть, будь ласка, чи зараз більше дітей до вас приходить, чи є потреба така у дітей, у батьків до якогось такого, скажімо, спілкування?
Дуже потрібно, бо все онлайн, і хочеться і дітям спілкуватися, і офлайн все ж таки воно доволі природнє. І дітей, да, от з весни більше, так, я ще в іншому мікрорайоні ще філіал відкрила, і там багато дітей ходить. Це дуже потрібно зараз.
І скажіть все-таки, де можна буде побачити ці роботи, куди можна буде приходити, де ви їх розмістили?
Ці роботи, виставка знаходиться у Центральній бібліотеці Київського району, вулиця Мироносинська, 81/85. З 10 до 16 у робочі дні відкрита ця бібліотека. Ну, а краще якось зі мною зв'язатися, бо я в якісь дні буду приходити, щоб поспілкуватися з глядачами. Мені дуже це приємно і важливо, зворотній зв'язок їх. Буду рада зустрічі з вами.
Дякую дуже, питань вже немає. Дякую за змістовні відповіді.
Дякую за те, що запросили.